Усі болячки від нервів та стресів, кажуть лікарі. Про те, як їх розпізнавати та лікувати, йшлося сьогодні, двадцять третього листопада, на науково-практичній конференції, що проходила на базі Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Проблематика психосоматичних розладів зібрала у стінах закладу більше сотні лікарів. Серед них провідні фахівці з Києва, Харкова, Житомира. Такий тематичний форум проходить вже в дев'яте. Цього разу зібрання приурочили ювілейній даті десятиріччю створення обласного науково-практичного центру психосоматичної медицини. Його відкрили одним з перших в Україні. Сьогодні це єдина в області структура, де лікують хворих з психосоматичними розладами. Тему продовжує Вадим Потатуєв.
Соматичні захворювання – це розлади органів травлення, обміну речовин нервової та дихальної системи тощо. Науково доведено, майже половина людей, які звертаються з подібними скаргами до лікарів, по суті потребують лише корекції емоційного стану. Саме лікуванням таких пацієнтів займаються в обласному науково-практичному центрі психосоматичної медицини. Щороку тут обстежують та призначають терапію близько трьом тисячам людей.
семьдесят процентов телесных болезней откуда? Отсюда. Это уже абсолютно доказанный факт. Когда на нервной почве депрессия, апатия, подавлен, накручивает себя, может рак, может быть то, программирует тело работать в режиме болезни. Гастриты, язвы, астма, псориаз на нервной почве, диабет, вплоть до онкологии. Раковые клетки у нас у всех есть в норме. Видела муки страдания близкого человека, заклинило, засыпает и просыпается, у меня рак, у меня рак, у меня рак, нагоняет психогенно тридцать семь один, тридцать семь два, тело слышит душу, соматика психику. Клетки делятся, рак можно себе внушить.
Лікування у центрі є комплексним, крім медикаментозних методів застосовують психо, аромо та фітотерапію, а також голкорефлексотерапію. Як кажуть самі лікарі, головна їхня задача – відновити гармонію духа і тіла.
Саме психотерапія дозволяє включити власні ресурси людини в боротьбу з цими проблемами. І тоді лікування є набагато успішнішим.
За десять років існування центр став тією структурою, яка визначає розвиток психосоматичного напрямку медицини Вінниччини. Тут постійно діє школа лікарів загальної практики сімейної медицини. Всі лікарі-психіатри області проходять стажування саме на базі Центру психосоматичної медицини.